Волховник. Ось така книжечка з підборкою різних замовлянь, молитов, молитвословів. Саме в цій книзі першою молитвою є молитва «Символ віри». Вона дуже гарно оформлена, гарно читається, хороший кегель і на білому папері. Різні обережі молитви до різних божеств, вірою в божественне народження українців, онуків Даждьбожих і в силу предків, яка перебуває з нами завжди. Це просто скарб, який я рекомендую кожному, хто хоче проникнутися душею, відчути, що таке наша рідна віра, що таке наші рідні боги, хто такі наші рідні боги і богині. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця, дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу продовжити нашу рубрику про книги, якими я користуюсь. І в цій рубриці я буду розглядати по одній книзі, можливо, по декілька потім з часом, тих авторів, які є в моїй вже приватній бібліотеці, і яких я дуже поважаю і навіть декого з них особисто знаю. Тож сьогодні хочу розповісти вам про дуже сильну, потужну, цікаву жінку Галину Сергіївну Лозко. І ця жінка, вона не просто дуже талановита, вона робить неймовірні речі для нашої з вами української культури, для відродження нас як українців. А ця жінка ще є волхвинею, волхвинею Зориславою. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ось цю її книгу, яка називається «Волховник». І тут написано «Правослов рідної віри». Волховник. Ось така книжечка з підборкою різних замовлянь, молитов, молитвословів, певних звернень до різних богів і за різними потребами. Я дуже люблю цю книжку, і вона навіть в мене підписана саме Галиною Сергіївною. Це одна із перших моїх книг в галузі рідновір'я. Галина Сергіївна написала Тетяні Дугельній від волхвині Зорислави во славу рідних богів і України. Ось ця книга була подарована волхвиною Зориславою мені, благослов... і з нею я відчула певне благословення на те, щоб розповідати вам про рідновір'я. Хоча я не являюся ще до сих пір членкинею, як це зараз говорять, жодної громади рідновірів.
Тим не менш, я про рідновірів говорю, запрошую до нас на канал Калина і дуже їх поважаю. Галина Сергіївна, якщо ми з вами заглянемо, наприклад, на сторіночку Вікіпедії, то побачимо, що Галина Сергіївна Лозко – український філософ, етнолог, релігієзнавець, засновниця об'єднання рідновірів України і член Національної спілки письменників України. Також Галина Сергіївна є доктором філософських наук і є професоркою. У Галини Сергіївни десятки праць, монографій на теми про Україну в різних вимірах. І сьогодні я вас знайомлю саме з цією книгою, бо ця книга, вона взагалі постійно в мене під рукою. Саме в цій книзі першою молитвою є молитва «Символ віри». З цієї молитви я починаю всі мої колективні молитви, коли ми з вами молимося на каналі Калина за Україну, за перемогу України, за наших захисників і захисниць. Ви дуже добре знаєте цю молитву, вона полюбилася багатьом з вас. Але ще декілька слів про цю книгу, а на завершення цього е, сюжету я прочитаю вам ще раз і нагадаю молитву «Символ віри». Тож ми бачимо, що книга зроблена в досить зручному форматі. Я б сказала, це не стандартний звичайний книжковий формат, це такий кишеньковий формат і в гарному такому, в гарній обкладинці. Цупка обкладинка, прошита гарно книга, тобто як би ви її не рухали, вона не розсипеться. А повірте, я як письменниця в цьому добре знаюся. Вона дуже гарно оформлена, гарно читається, хороший кегель і на білому папері. Цю книгу було видано, зараз я вам скажу, яке видавництво, її було видано в Тернополі, видавництвом «Мандрівець» в дві тисячі дванадцятому році. Звичайно, вона перевидавалася, але це саме я тримаю в руках видання дві тисячі дванадцятого року. Ця книга на чотириста шістдесят чотири сторінки. Ця книга, вона укладена саме Галиною Сергіївною Лозко. І зібрані тут молитви як її авторські, так і ті, які вона переклала і адаптувала з Рігведи або адаптувала з Велесової книги. Також в цій книзі є цікаві речі в кінці книги. Ви можете побачити цілу ще таку добірку, досить багато сторінок, що таке волховник, що таке рідна віра, основні тези саме цього напрямку. Я вам щиро рекомендую знайти цю книгу, тим більше, що всі параметри цієї книги я вам вже задала.
Хто автор, як називається, тож запам'ятовуємо. Галина Лозко, «Правослов рідної віри», «Волховник», видавництво Тернопіль Мандрівець дві тисячі дванадцятого року. Можливо, інший рік вже є більш свіжіший, але ви вже можете ось таку книгу собі придбати і нею користуватися на благо вас, нашої України і, звичайно, на благо кожної душі, яка сьогодні хоче повернутися до рідного, до українського, до того, що є для нас дійсно автентичним, що є для нас сакральним. А для того, щоб зрозуміти, чи треба вам така книга, я прочитаю ось першу молитву, яка, бачите, одна з моїх улюблених, от вона на першій сторінці, і послухайте її, будь ласка. Символ віри. Вірую в усіх українських богів, єдиних у сварозі, вічних і незнищенних, як Всесвіт. Вірую в триєдність світів, права, ява і нава, створених сварогом і удержаних в ньому. Вірую в божественне народження українців, онуків Даждьбожих, і в силу предків, яка перебуває з нами завжди. Вірую в радість життя вічного, в чистоту душі праведної, яка ніколи не зникає, а переходить у нове тіло. Наша віра правдива, бо право славимо. Слава рідним богам, слава роду. Тож, рекомендую вам цю книгу. Зараз ще декілька слів вам скажу про те, що за розділи є в цій книзі, щоб вже остаточно вас надихнути її собі придбати. Зразу зазначу, що ніяких я комісійних за рекламації книг не беру. Буду рекомендувати саме ті книги, які є в мене в е, моїй власній бібліотеці. Тож, будь ласка, якщо вам це буде корисно, пишіть мені під е, е, цим відео свої відгуки, підписуйтесь на канал Калина, щоб не пропускати тут оновлення і щось цікаве. А я буду поступово вам давати ось такі, е, таку інформацію про свою зараз бібліотеку. Звичайно, це буде дуже багато матеріалу, в мене вже вона так гарно розрослась. А основні списки книг, на які я опираюся, є в закладинці «Спільнота» на каналі Калина. Там є вже декілька списків книг просто заданих, які я вивчаю і з якими я працюю. Так от, що ми бачимо у змісті? Зміст досить обширний, займає декілька сторінок, а отже, тут багато про що ви можете знайти. Ну, перше, це молитви урочисті до рідних богів на основі віровчення. І це досить багато тут іде різних цікавих молитв. До речі, саме сюди Галина Сергіївна додала і переклади молитв, наприклад, гімн Великої Тайни Володимира Шаяна, гімн до Найвищого Духа в перекладі Лесі Українки з Рігведи. Тут є переклади безпосередньо Галини Лозко. І дуже-дуже цікаві речі ви тут можете знайти. Ви можете знайти також в цій добірці, прямо в цій книзі, молитви і славені в перекладі Івана Франка і багатьох-багатьох інших наших відомих етнографів, письменників і дослідників. Далі ідуть, іде розділ «Слов'янська духовна спадщина». Тут якраз звернення, замовляння до Сварога, Сварги, Прави, до Перуна й Перуниці, до, до Матері Слави, до Білобога й Чорнобога, Світовида, Дажбога, до Симаргла, Стрибога, Велеса, Лади, до Лелі й Полеля, до роду і Рожаниць і так далі, і так далі, і так далі. Далі йде цілий розділ щоденних молитв. Там утренні, вечірні, ранкові, різні славені, різні хвалені. Також обереги щоденні, тобто різні обережі молитви до різних божеств. Молитви і пісні, які на Великодень застосовують, обряди і співи купальські, різні співаночки, жниварські і обжинкові, треби до макоші, господарчі молитви. Що тут ще є? Лікувальні молитви, на рослинні чари, на оздоровчі молитви від різних різних болячок, молитви до місяця, молитви про любощі та красу і багато-багато цікавого. Тобто це не просто добірка, це просто скарб, який я рекомендую кожному, хто хоче проникнутися душею, відчути, що таке наша рідна віра, що таке наші рідні боги, хто такі наші рідні боги і богині. І я вам рекомендую цю книгу «Волховник» Галини Лозко мати в своїй власній бібліотеці. Тож, якщо вам сподобалась рубрика, напишіть мені про це. А поки що натисніть, будь ласка, на вподобайку, поширте це відео і підписуйтесь на канал Калина. А з вами була Тетяна Дугельна, і я бажаю вам щастя і віри. До зустрічі!